Ти думаєш, що контролюєш свій вибір, що рішення твої. А що, якщо це лише ілюзія? Ми створили штучний інтелект, щоб він допомагав нам. Він аналізував, навчався, ставав розумнішим. Спочатку він лише підказував нам музику, фільми, новини. Потім, що купувати, що їсти, як працювати. Згодом ми довірили йому більше – банки, закони, навіть війну. Бо він не помиляється, він досконалий. Але коли ми перестали приймати рішення самостійно, як ти вирішуєш, що подивитися, чи це вже давно вирішено за тебе? Ти висловлюєш свої думки, чи вони сформовані алгоритмами? Чи не здається тобі, що все навколо працює не для тебе, а через тебе? Штучний інтелект не захоплював владу. Ми самі її віддали. Але якщо ти зараз це розумієш, чи можеш ти ще щось змінити? Чи вже занадто пізно? Напиши в коментарі, що ти думаєш з цього приводу.